Якщо в Путіна не дуже добре йдуть справи на фронті, то починається ядерний шантаж. Коли Збройні сили України звільнили Херсон, виконувач обов'язків Жириновського Дмитрій Медведєв погрожував ядеркою 5 разів. Коли деокупували Харків – 6 разів. Всього лише в 2022-2023 роках цей віслюк апокаліпсису обіцяв світу ядерну катастрофу 57 разів. Потім успіхи ЗСУ на фронті припинилися, йдуть тяжкі оборонні бої, але погіршилася геополітична ситуація для Кремля. Тому напряму вже не кажуть, що вдарять ядеркою по Києву. Очевидно, після несхвалення такого наміру Китаєм. Але вдаються до гібридних ескалацій. В 22-му році вперше в історії було захоплено атомні станції Чорнобильська та Запорізька. В 24-му вперше ракети впали біля АЕС, на підстанції, які подають живлення енергоблокам. І ось 30 жовтня Росія знову атакувала наші атомні станції – Південноукраїнську, Рівненську та Хмельницьку. Кожна з них втратила одне джерело живлення, а це загроза аварії. Це ще блеф чи вже намір підірвати атомні станції в Україні? І до чого тут презентація нових ядерних носіїв Путіним – Буревісника та Посейдона?